Четвер, двадцять друге серпня. Ти цінний, який полюбив мене й віддав себе за мене. Послання до Галатів два двадцять. Уявіть собі Ісуса з розпростертими на хресті руками. Уявіть собі жорсткі, грубі, тупі цвяхи, якими прибили до хреста його ніжні руки. Уявіть, наскільки сильно були натягнуті його сухожилля. Уявіть страшний біль, який пронизав руки і ноги Спасителя, коли його підняли й поставили між небом і землею. Уявіть собі, як терновий вінок надівають на його голову, як товсті колючки впиваються в тіло, а зі скронь кров стікає по обличчю. Подивіться в очі, які повні агонії, вслухайтеся в його скорботний плач, вслухайтеся в слова, вимовлені в смутку. Відчуйте той біль, який пронизує все тіло Господа. І все ж його фізичні муки, якими б страшними вони не були, це тільки частина його справжніх страждань. Вина усього світу, яку Христос поніс на собі, закрила від нього обличчя люблячого Отця. Його засудили як грішника, його залишили, обвинуватили, віддали на розп'яття. На хресті він страждає у цілковитій самотності. Він відчуває, як його душа готова розірватися на частини. Розділений з Отцем, він висить на хресті в агонії. Чому він так страждає? Христос відчував біль, який відчують грішники, коли наприкінці часу розлучаться з Богом назавжди. Він пережив те саме, що чекає людей, які повинні будуть загинути навіки. У ті години страшних страждань на хресті він увібрав у себе всю ганьбу гріха, весь його жах. У цей темний час Ісус бачить темряву могили і жах смерті. Однак Він свідомо бажає пройти через все це заради тебе і мене. З Голгофи до нас доносяться слова: «Ти цінний у моїх очах, ти належиш мені за правом творіння. Я створив тебе, ти належиш мені за правом викуплення». Голгофа свідчить про безмежність Божої любові. Мені дуже подобається, як про це говорить англійський поет. Душі людські, навіщо вам метушитися, подібно до отари наляканих овечок? Нерозсудливі серця, навіщо вам ухилятися від любові, такої глибокої та правдивої? Хіба ви не знаєте про доброго пастиря, котрий ніжний і милосердний, як Спаситель, що покликав нас, зібрав і посадив біля своїх ніг? Божа любов значно ширша, ніж людина може зрозуміти, і серце вічного дихає добротою до нас.
Фредерік Вільям Фабер, тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Боже тепле серце любові розбиває моє холодне кам'яне серце, і я схиляюся перед ним у славослів'ї.